Середину. Відкати на мені.
Мене не було.
Ну, піздець.
Я там. Я танчика там бив.
Дом... Зайшли всі в середину, алло.
Забили.
Будьте готові, підійшли до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Ноль ворота. Ідуть заливати зараз.
Будуть стягувати.
Вони здались херово.
В три, В два, В один, ЗЛВ.
Може підтягнути.
Окей, окей. Відкати жмем. Кам'янку покидай, кам'янку покидай.
Ну, ми дві хвилини точно не успіємо.
Кам'янку покидай.
сімдесят.
Окей.
Дай три секунди, дай три секунди.
Є, є, є.
Три секунди.
Почекай, жди, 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 жди.
Є кнопки.
Ворота три, два, один, залили ворота.
Заливають, вони здались.
Ворота. Нам не вистачає ДПСу пробити.
Ну, там Може просто вийдемо?
Кам'янку покидай. Кіку,
Там уже щас зламають.
заходимо всередину.
двадцять чотири.
Окей, заходимо всередину. Відкати. От тут стаємо ще. Окей.
Ідуть заливати.
Ще одну заливку, ще одну заливку.
Не, не достану.
Заливають, заливають.
С, три, два, один, залили вест, залили вест.
Вони не фул здались.
Окей, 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 добре.
Ой, хорош.
Де мен є? Де мен є? Фулен є, фулен є, фулен є.
Виходимо?
Да, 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 фулен є. Маунтап і виїжджайте.
Там іще блоб, ще блоб, ще блоб, ще блоб.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Вони виходять, Декс, вони виходять.
Маунтап
Вони виходять, виходять.
Взриваємо. Окей, добре, взриваємо форпост. <laughs> Взриваємо замок просто, блядь.
Ай, маленький форпостик.
Дивіться.
Окей, нормально, нормально.
Ай, хорошо. Може ти хери?
Вообще похуй хто.
Може, вони...
тридцять секунд, блядь.
Та, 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 там файт все, фліт. Скорее всего, да.
двадцять секунд, блядь.
О, третім флангом, блядь, як бумпак.
Може когось в спину?
Аврора. Аврора п'ятнадцять діс. Ой, Лойд, Лойд!
О,
Та файт, Аврора п'ятнадцять діс проти Крамсів. Крамси шістнадцять, Аврора п'ятнадцять. Може закрити трохи.
Давайте замку прям їх з ХГ заливати.
Давай замку реально побомбив.
Подожди.
Я пішов скину лут
Вони можуть і нас залить.
Треба, блядь, нас голд замок треба зірвати, голд форпост.
Форпост.
Так отправ туди якогось одного танчика, давай
Ой.
Реально.
А, не, не, не лишай нас контента, не лишай нас контента.
блядь.
Добре, добре, л- залутайте. Окей.
Отсюда, чуєш, замка, отсюда можна трахнути, м, maybe.
Нормально сипануло.
Залутайте. Блядь, Норті чув? Поїдь зірви.
Що?
Декс, тут прям може нормально клепати.
Голдовий. Замка прям?
Да,
Так, так, так.
Прям з балкончика. Може вийти суїциднутись?
По мені, по мені, по мені, по
Прям швидше треба сюди.
Там іще ро- эти...
Бля, а тільки ж там. Застак. Так, бістріше, будь ласка, сюди до нас.
Отут Аврори мільйон.
По мені, по мені, по мені, по мені.
Я дізмаунувся.
Дивіться, дивіться еску. Еску. ВС три, два, один, залили ВС, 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 ВС.
Тут нікого вже немає.
Сука, як ті більше криво летять.
Ой-ой-ой.
Відходи мені, відходи мені, <laughs> відкат на мені. Дальше не відходьте. Дальше не відходьте.
Помис, помис, помис. А!
Дивіться вешку, дивіться вешку.
Ешпекс, зайди в замок.
Аврора СЄ, Аврора СЄ.
Дивіться вешку.
Вешка.
Хорошо.
Да, да, вешка, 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 синя хуйово далеко дійшли.
Окей,
Єшка Аврора.
Відійшли.
окей.
Глибоко.
Так, можна сюди зайти.
Нам треба тікати нахуй.
Декс.
Mount up, mount up, mount up, mount up, mount up. Нам треба сйобувати, блядь, хлопці.
Та там п'ятнадцять дізів всього.
Вони ламають ворота.
Ми можемо, Декс, можемо клепати.
Можна?
Ні?
Вони відходять, відходять, відходять.
Нам вйобувати. Окей, добре, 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 добре.
Вони відходять.
Вертаємось назад.
Крамси ще досі.
Майндеси. Крамси з іншої сторони заходять, Декс.
На ворота?
Там де проломали, да, вони заходять в замок, в замок.
Ну, в замок? Де, де Н Е, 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 виїжджаємо.
В- Вони, вони зайшли вже.
Може виїхати.
Виїжджайте, Фулисі, Фулисі.
Аврора на СВ більше необережно в'їжджайте.
Окей, ї- їдемо сі. А, це вон Хантер Аркана.
О, вони вас.
Ой, блядь, оце вже хуйово.
О,
Ну і ладно.
На, через Е, через Е поїдьте. Хто остався?
Де вже не проїхав нікуди, де помянем. А нехуй вийобуватися, з самки стріляти вон то.
надо було в замок бігти, Декс, дурак ти.
Да, да, треба. Мене таймстопом зловили. Забій, я нічого не налутав.
Так мене теж здо...
Заберіть, заберіть, гу- гу- заберіть голд форпост.
Перегруп?
Я в замки хілю.
Давай, блядь.
Да,
В смислі?
Я...
конечно.
Просто.
Я ж, ні, їдьте, їдьте на голд форпост. Заберіть голд форпост.
Декс шизик.
Плюс.
Це Декс здох за те, що похоронив нас
Новічок.
Новічок.
на гайці.
Буває.
Банку випив, блядь, побіжав на капцях, блядь, в ворота, все.
А ти впевнений, що я б добіг?
Так я з
Можливо.
Мене навіть не били і Абсалона.
тобою там попався.
Мене також ловили там, вони навіть не били нас. Вони просто пішли далі.
Ладно. Ладно.
Наказала тебе за те, що ти вийобувався.
Вони мене пиздачили зато.
Та ти АФК.
Да вони тебе клепнули майже.
Надо було на броня.